Сьогодні на прикладі такої гортензії, як Magical Ruby Red, вона в мене ось, бачите, посаджена в землі. Так вона квітне, дуже гарна вона, але так як спека, її тут трохи жаркувато, але я її спеціально сюди посадила, щоб на неї попадало сонце. Мені цікаво буде дуже знати, як ця гортензія буде витримувати сонце в землі. І я спеціально посадила сюди Magical <clears throat> Ruby Red, от, тому що роблю експеримент. І зараз на прикладі такої ж гортензії я вам покажу, як я роблю живці взагалі, як я живцюю літом. Такий саджанець у мене є. Це мій саджанець. І будемо його живцювати. Я купила такий <clears throat> рогріновський укорінювач, бачите, Black Magic, полегшувач ґрунту і гелєвий. І він дуже гарно, я вже на ньому пробувала в цьому році замочувати. Тут написано по інструкції, що в нього можна замочувати живці для того, щоб він стимулював гарний розвиток корневої системи. <clears throat> Я взяла буквально трошечки такий чорного кольору, розвела воду, і в цій воді ми будемо замочувати живці. Я не додаю більше нічого взагалі в воду. І от зараз ми будемо обрізати живці і покажу, як я їх фасую, я обрізаю їх. Значить, спочатку я отак от обріжу цю гілку. Так, рівно. Я завжди так ріжу гілки рівно. Все, я кущик обрізала. Оце тут присохше теж обрізаю. Дивлюся отак. Просто цей кущик у мене обрізаний. Все. З нього підуть, ось, бачите, тут вже йдуть пагони. І він буде гарний кущик на слідуючий рік. Я вам зараз покажу живці, які я укорінювала на початку травня місяця таким способом. Вони вже в мене укорінились, вони вже в мене стоять на вулиці. Бачите, вони одне міждоузля, друге і третє. І отакі вже получаються живці. Тому що, ось, дивіться, бачите, на цьому прикладі, гляньте, Тут взагалі, все, бачите, одне, потім друге, третє. Сюди пішла гілка і сюди. Вони вже отак укорінюються. Тут ось ближче вам покажу. Все, бачите, в землі там теж є. Тут взагалі на три теж міждоузля. Получається, в землі, потім тут дві, ну, пара бруньок, і тут ось, бачите? І тут. Получається, вже гарний кущик. Бачите, який. Але йому всього 2 місяці. Точно так же ось. Це я вже так робила, в прошлому році робила, просто не показувала. І зараз роблю літом. Отут ось взагалі, дивіться, все, який кущик. Зараз покажу вам. Я вже їх садила із такої касети. 14 горщик. Чи 12? 12 я бачу. 12 горщик. Бачите, який? Це саженець. Йому 2 місяці. Отакий. Треба їх поприщіпувати вже теж отут. Отак, щоб вони. Можна отак взагалі поприщіпувати, щоб наросли гарні кущики. Треба буде стати поприщіпувати їх. Це ось у мене тут, бачите, такий був експеримент. Великими живцями. Все, взагалі, дивіться, який. Дивіться, який саженець вже. Йому всього 2 місяці. Третій пішов. Сюди ми беремо, я беру влітку беру завжди або на 2 міждоузля, або на 3. Починаємо зверху. У вас верхній саженець, бачите, як правило, оце треба прищіпувати або обрізати, ну так мені незручно, тому що вона почне вегетувати, ви все одно її обріжете. І беру я так от, дивіться, це ось одне міждоузля. Зараз. Все, бачите, одна пара бруньок, друга пара бруньок, третя пара бруньок, четверта пара бруньок, п'ята, шоста, сьома. 7 пар бруньок. Значить, я роблю з цього, щоб був гарний живець, я роблю з нього 2 саджанця. Спочатку отакий я беру саджанець і обрізаю. Просто мені незручно знімати. Зараз покажу вам.
З таких літніх, наприклад, коли весна, то там міждоузлля між рослин дуже маленьке, ну, в залежності від сорту, звісно, то там можна взагалі, я беру весняне живцювання, воно дуже гарно укорінюється весна, просто, ну, там просто що не вкинь, просто воно вкорінюється. То літнє укорінення, воно трошечки дуже таке, я вам скажу, проблемне. <clears throat> От. То я завжди стараюся брати, щоб було, ось, бачите, 1, 2, 3 пари бруньок. Для чого? Якщо, наприклад, щось буде з цими листочками там туди, то просто сюди підуть гілки, сюди підуть гілки і сюди підуть гілки, бруньки прокинуться. Тут так само, дивіться, все один, сюди підуть гілки, сюди і сюди. І буде гарний саджанець. Уже буде дуже гарний саджанець. От. Це тільки літній, я так літом беру. На 3, на 2 пари бруньок. А весною я можу брати на одну пару бруньок. Воно теж дуже гарно укорінюється і наростає. Ці саджанці, вони в мене вже будуть гарні наступного року. А так вони, мені головне, щоб вони вкорінилися і наросла коренева система. І кидаю Black Magic, і вони там у мене тому Black Magic приблизно годину, може півтори. Знімаю це друге відео на цьому стільчику. Такий він цей стільчик обдертий. Ну, ви мене вже вибачайте, скажу чоловіку, щоб він його покрасив. Це дуже зручно мені на ньому знімати оце літо. Ну, дивіться, значить, виходить дві пари бруньок, дві пари бруньок, це три пари бруньок, три пари бруньок, три пари бруньок, тут три пари бруньок, тут три пари, практично по три пари бруньок. Получається, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий впав. Значить, і за цього кущика, що я вам показала, буде 9 живців. Це чому я роблю літом, чому я роблю на такі великі живці, тому що жара, і вони трошки довше укорінюються. І мені треба, щоб були живці гарні на осінь. Замочили Black Magic і все. Можете, якщо у вас немає Black Magic, можете замочити їх, просто взяти укорінювач, Грандіс, чуть-чуть розвести водою, але саме головне, щоб у мене ця вода з кулера, чиста вода, не з крана, там, не з керниці, а чиста вода. Обязательно всегда, якщо ви укорінюєте, всегда беріть чисту воду. Я нічим не обеззаражую, я не травлю, хотіла сказати, глисти, <laughs> я не травлю кліщі. Я ніяких стресів у цих рослин для стресу і для всього, для гнієння. Нічого, якщо воно гніє, то воно гніє. Що б ви там не зробили. Але чим більше ви додаєте хімії, то точно у вас воно буде гнити.
Так, оце все. І десь на часок, але щоб вода була холодна, така, знаєте, холодна-холодна вода. Я спочатку ложу в холодильник її, цю воду з кулера в бутилку набираю, а потім вона в мене холодна тут. І покажу, як я буду укорінювати. Я взагалі не люблю літнє живцювання. Взагалі, це я зараз живцюю, це останній раз. Сьогодні 8 липня. Я живцюю це останній раз, більше я живцювати не буду. Сьогодні живцюю, я вчора живцювала, сьогодні і завтра в мене там ще залишиться. І на тому живцювання у мене в цьому році закінчиться. Тому що мені треба, щоб наросла корнева система, вони одеревісніли і перезимували. Так як у мене вже є парники, то вони в мене будуть зимувати в парнику. Ці молодняк оцей. Значить, чому я укорінюю? Я вже показувала це для новачків, хто перший раз бачить моє відео. Значить, торф Класман, одиничка, зелений такий мішок із перлітом. І повинен бути увлажнений водою, змішаний до такої консистенції, щоб тримався кучі і був сухий. І коли перчатка, бачите, вона трошки влажна. З неї не тече, з нього не тече, він такий, знаєте, він повинен бути не сухий, так як воду я більше в нього не додаю при живцюванні. І касету беру. Касета 77, ячейка в неї тут, по-моєму, 4 на 4. Ну, в общем, 77 касета. Мені вона її дуже подобається, я в ній живцюю в цьому році практично багато чого. Значить, набиваємо касету. Набиваємо касету. Чому мені подобається ця касета? Тому що вона, ця касета, велика ячейка, і вони у мене будуть зимувати. Я їх не буду пересаджувати, вони у мене будуть зимувати до наступної весни в цій касеті. Касета, вони будуть жити в цій касеті до наступної весни. Стаканчики П9, я їх пересаджувати не буду. От вони укоріняться в цій касеті і все. Якщо навіть тут щось не випаде, то я просто візьму з другої касети, заб'ю касету повністю тими, якими вони будуть, корнева буде гарно витягується. От, то я просто ставлю бірки на них і вони мене будуть зимувати в касеті. Покажу вам. Ну, набиваємо касету. Касету набили. Беремо спашку. Намітьте отут обов'язково, де у вас початок. Бо у мене буде початок з цієї сторони, мені так зручніше, я правша. Значить, і робимо дирочки посередині. Так ось. Акуратненько.
Туди будемо вставляти живці. Так. Так. Так, у мене грандіс, укорінювач. Ну, я на дворі знімаю, у нас тут просто диван стоїть. Теж ще один помощник у мене тут. Дивіться, беремо, ставимо номерочок. Витягую я з води, щоб трошечки вода стекла. У мене тут ще, бо наживцьовані вже гортензії, бо касета велика. Значить, і вмикаємо вкорінювач, ставимо під вуглом, трошки нагинаємо. Ставимо в ту дирочку, де ви зробили. Отак наживцьована касета. І тут 4 сорта. Потім я беру цей жидкость цю Black Magic, набираю пульверизатор і кожен ряд так проходжу. Увлажняю верхній слой і більше отак пройшлася по ньому і ставлю в парниковий ефект. Температура повітря, в якому у вас буде укорінюватися гортензія, повинна бути в будинку, чи це буде парник, чи це буде, я не знаю, що ви будете ставити ці живці, але на вулиці зараз, якщо ви поставите їх на вулицю в парниковий ефект, 90% вони вас гніють. Навіть якщо ви їх будете сутками замачувати Previcur Energy або ще в чомусь. Температура повітря повинна бути 25 градусів, не більше, для того, щоб вони вас не гнили. Саме головне, щоб у вас був правильний зволожений торф, нейтральний, не кислий, і парниковий ефект. От бачите, касети я, це в мене одна касета, друга, третя касета. Значить, наживцьовані, накриті плівкою. Там уже парниковий ефект, і таким чином вони будуть укорінюватися. Я їх не відкриватиму неділі дві. Там буде їм достатньо вологи. Але якщо ви зробите торф болото, то будуть гнити. Якщо у вас температура буде більше 25 градусів, будуть гнити. Що ще не сказала?
Якщо у вас нема услуг, а ще не сказала головне, що у вас повинна бути підсвітка. Підсвітка повинна бути із 6 до 9 вечора. У мене тут горить підсвітка. Вона тут автомат включається, виключається. От. Таким чином в мене укорінюється тут гортензія. Укорінюється, все бачите, в ящиках, укорінюється в касетах. Це мінлива у мене просто в коробах, в касетах теж вона. Так що, <clears throat> якщо ви отак все будете дотримуватися, у вас все вийде. Так що дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій YouTube канал, переходьте в групу Viber для спілкування, для замовлення гортензії. Результат я вам покажу через місяць цієї гортензії. Я вам покажу мінливу раніше. Я думаю, що вона раніше укоріниться. <clears throat> Вот. Ну, не тільки мінлива, там у мене багато чого, що тут укорінюється. Цікавого, солодкого, прям як сказала. Бачите, дивіться, все, даже покажу вам, що тут укорінюється. Dark Ruby, Ruby Star, Ruby Шоколад, то есть Magical Шоколад. Ну і так далі. Так що я вам просто рекомендую, саме головне витримуватися температуру, в якій у вас стоять живці крупнолисної гортензії на укоріненні. Це дуже важливо. Це для, от я вам говорю, і торф, в який ви їх заживцювали. Пропорція влаги і торфа. Особливо в літній час. Чому? Тому що в літній час температура завжди висока. І, як правило, ці живці гніють. Чому я не сильно люблю укорінювати гортензію влітку? Но жалко мені викинути ці живці, тим більше це живці такі, які ви хочете, меджикали, то таким чином я їх просто укорінюю для того, щоб у вас були живці П9 горщиках. Всіх вас люблю, обнімаю. Тихого, мирного дня. Робимо Україну квітучою.